Так, оце ми грузимо. Отут, от, да, дрова спочатку трісочки грузимо, які там тоненькі, да, ну щоб такі, отут локально біля цього, біля запальника.
Дрова, да? Угу. Швидко загоряться. Угу.
Тоді загружаємо все остальне. О.
Грузить можна доверху?
Да, повністю оце загружаємо. Ну, спочатку трісочки, тоді грубе таке. Ну, а в кінці можна трошки між грубим таке більш тоньше, щоб воно ж очищать, оце ось зразу ось скажу.
Біля запальничка трісочки, біля того.
Оце, ну тут, в принципі, це незручно, ну не критично. Оце отак ось. Змів і все туди в щілину. А тоді, ні, по стінкам ні.
По стінкам, да?
Оце на цьому, що там остається, де там.
А, по цьому, по...
Да, по столу.
Угу.
Воно там дещо лишається все рівно.
По цей.
Да, десь раз в добу або раз в 3 доби, може, це треба буде робити. Ну ви ж не весь час він там прогорів, прийшли, він прогорів.
Угу.
Там десь жарок якийсь є, а може і немає. Воно ж весь час повітря, він зорієнтувався, що дрова закінчились, він виключився.
Угу. Угу.
Ну ось, включаємо.
Угу.
Ось. Ну це вентилятор, оберти вентилятора, ось.
Це обороти вентилятора? Це в процентах, да, я так розумію?
Так.
Угу.
І воно, в принципі, ну він у мене робить десь в районі ну, від 20 до 35, обично я більше не ставлю. Ну, може, у вас площа більша.
Угу. Ну.
Це температура ця, яка зараз ось тепловий термопара показує.
Угу. Це те, що в хату треба заводити, да?
Ні, це не в хату, це ось сюди воно якраз і ставиться.
А, на котлі самому.
Да, на самому котлі. Воно читає температуру.
Ага. Котла.
Да, температуру котла. Оце температуру, яка зараз фактично є.
Угу.
А оце тільки ви починаєте його трогати, ось, ви оце виставляєте, яку температуру завдання ваше.
Порог.
Яка теплоносія.
Температуру носія. Ага.
О, і він, там, наприклад, ви поставили там 50. Він 51 включив і виключив.
Досягнув і виключився.
І виключилась. При 47 знову включилась.
Угу.
Оце в нього 3%, оце воно 3 градуси буде воно його.
Угу.
От ви, наприклад, от вам треба, він працює у вас, все нормально горить. Ви хочете щось подивитися.
Угу.
Ви підходите, оцю кнопку ось нажимаєте.
Угу.
Він виключився, вентилятор. Тоді паузу витримуєте, він, відкриваєте, витримуєте паузу, він трошки там він зупинився, це горіння пішло по прямій тягі.
Угу.
Вон зараз подивіться, вона відкрита.
Угу. Ну я зрозумів, да, воно не через низ, а через.
О. Да, і все. Воно може сюди трошки диміти, може не диміти. Яка у вас труба, який діаметр? Хоча б 150, щоб міліметрів була діаметр.
Ще нема труби. Ще будемо робити.
О, і все. І тоді, що ви там зробили? Закрили тоді. О, і знову цю кнопку.
Потримати. Ага. Загорілася лампочка вентилятора, значить, працює.
Да. Все, і він пішов.
Угу. Розпалювати з вентилятором чи без? З вентилятором.
Конечно, конечно, воно.
Включаєш вентилятор і розпалюєш.
Да, включаєте вентилятор на маленький, буквально 20 оборотів.
Угу.
Все, і воно там не буде такого дуже великого давлення в оцій над щілиною.
Угу.
І відкриваєте о, факелом туди і побачите, воно вже почне туди, воно сюди й не димітиме, воно забиратиме воно все туди.
Угу.
О, і все, побачите, почало горіти, все, закрили.
А це попільний попіл ви.
Да, це попіл. Це сюди кочерьошка, тут стоїть ось отака подвойна пластина. Це, ну воно тут трошки незручно вигрібати, ну воно треба, та пластина, воно на неї б'є на всі сторони. У мене самовар є такий дореволюційний на півтора відра.
Да. З цим, з собакою.
Да. І оце я навіть його запалюю ним. Оце компанія збирається, обов'язково без того самовара нічого не відходить. Він такий шарм додає. І оце все, і шашлики, все розпалює.